Мар'ян Мисик буде виконувати цей кутовий. Центр штрафного майданчика, удар по воротах від Андрія Демиденка. І зимовий новачок тернопільської команди, новий центральний оборонець тернополян, відкриває рахунок в цьому поєдинку. В цьому поєдинку. Ну і також паралельно у нас завершився перший тайм харківського дербі. Андрій Бейм, який удар по воротах, і рахунок стає два нуль. Відбулися і перехоплення від Бия. Ще один потенційно небезпечна нагода. Простріл від Бия і Галадей, удар по воротах. І рахунок, друзі, стає три нуль. З місця в кар'єр не, не вдалося Духоті війти. Хороша передача під удар Івана Паламарчука. І ось так, друзі, сімдесят четверта хвилина. Який на футбольному полі провів як старенький, але молоденький, а зараз уже все-таки е, вік і цифра в паспорті сходиться з його прізвищем. Повільно, плавно, але впевнено. Ну а зараз, друзі, отримуємо п'ятий м'яч. П'ятий.